Закладений ніс при алергії? Едем Ріно Спрей сприяє усуненню закладеності носа.
Черга у так званій зоні смерті. Ці моторошні кадри, зроблені на підступах до найвищої точки світу Евересту, вражають. Щільний затор із альпіністів утворився на висоті понад 8 тисяч метрів, де повітря дуже розріджене. Без додаткових запасів кисню життя тут більше кількох хвилин для багатьох неможливе. Та й зі спеціальним спорядженням кожна хвилина, проведена у цій зоні, забирає сили в альпініста та може стати фатальною. Це останнє відео, яким поділився на своїй сторінці в Інстаграм 44-річний британець Робін Хейнс Фішер. Він виклав його з базового табору на Джомолунгмі. Тоді альпініст уже знав про скупчення людей на вершині, а також про двох загиблих. Тому на 4 дні відклав власне сходження.
Затримки через багатолюдність можуть стати фатальними, тому я сподіваюся, що моє рішення піти пізніше означатиме меншу кількість людей, якщо, звісно, всі інші грають у ту ж саму гру в очікування.
Але і це його не врятувало. Робін таки здійснив свою мрію та підкорив Еверест, але вже не встиг особисто розповісти про це друзям. Альпініст втратив свідомість під час спуску усього в 150 метрах від вершини. Врятувати його не вдалося. Менше ніж за 2 тижні Еверест забрав життя 11 людей, зокрема з Індії, Ірландії, Австрії, США та Непалу. Більшість із них, як і британець Робін, померли вже під час спуску. Далася взнаки гірська хвороба, і це також наслідки тривалої затримки у зоні смерті. Влада Непалу визнає, цієї весни продали рекордну кількість ліцензій на сходження – 381. Кожна коштує альпіністу близько 11 тисяч доларів. Але й виправдовується, причина смертей не лише у чергах на вершині, а й у погіршенні погодних умов. У сезон, який тут вважають найбільш сприятливим для сходження, цього разу вирував сильний вітер. Нині через велику кількість загиблих на Евересті видачу дозволів на сходження обмежили. Загалом у Гімалаях цієї весни загинули 21 альпініст. Це більше, ніж протягом усього минулого року. А за всю історію підкорення Евересту, а це 98 років, тут загинули близько 300 людей.